Леонід Глібов Коник стрибунець. У степу в траві пахучий коник вдатний молодець, І веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи в пшениченьку, чи в жито До схочу розкошував, І цілісіньке літо, не вгаваючи співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк Аж в степ широкий злюча зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє. От тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порад земляче, як селихо лихо перебуть. Опізнився небораче. От казав земляк йому, хто кохав життя ледаче, На переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте? каже коник пташко, квіти, любелітечко, не те, скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову Муравай йому сказав. Проспівав ти літо Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, не Боже, на морозі гопака. Дякую за перегляд, підписуйся на мій канал та не забудь натиснути Вподобайку.